Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, як зробити Дію підпис. Ви мене багато запитували, і якраз я в цьому ролику це і покажу. Ну, для цього нам треба зайти в наш мобільний застосунок Дія. Ось він перед нами, ми в нього зайшли. І далі внизу, в правому нижньому куту, є вкладочка меню. Натискаємо її, і ось бачите, вверху Дія підпис. Натискаємо Дія підпис, і нам треба його активувати. Нажати цей повзунок, щоб він був зелений. Натискаємо його. І нас перекидає, щоб підтвердити своє обличчя. Тут важливо, щоб е, треба правильно навести своє обличчя в рамку, і щоб вона горіла е, зеленим кольором. Якщо якщо червоним, то, звичайно, вона не буде брати. І треба наблизити камеру до обличчя. Якщо не виходить, краще підійти до вікна, щоб ваше обличчя було нормально видно. Підійшли до вікна, навели, і треба зробити ті дії, які буде треба, чи посміхнутися, чи кліпнути очима. І головне, щоб ця рамочка була зелена. Якщо буде червона, вона буде вибивати. Тобто треба старатися не трясти руками і читати те, що там буде написано. Після того, як ви кліпнули чи похитали головою, покрутили, йде перевірка. Бачите, в мене зелені йдуть, рамка зелена. Наша авторизація пройшла. І після цього дякуємо, особу підтверджено. Ви успішно підтвердили особу через фотоідентифікацію. Тепер треба придумати код для Дії підпис. Натискаємо далі і придумаємо код із п'яти цифр. Придумали код, і воно автоматично нас перекидує на підтвердження. Чекаємо активацію. І все, бачите, Дію підпис активовано. І натискаємо продовжити. Бачите, повзунок став зеленим. І після цього, як ви активували, ви можете підписувати вже документ. Тобто заходити в ту чи іншу послугу, яка вам потрібна, чи пенсійний фонд, чи інші якісь установи. І вже цим дії підписом, з цим кодом робити свій дію, дію підпис. Оце і є Дія підпис. Отак він робиться. Сподіваюсь, інформація була корисна. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих роликів. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.